Привіт! Давно мене тут не було. Я вже не пам'ятаю, коли я останній раз знімала відео на YouTube, але я маю якесь таке натхнення, велике сильне бажання поділитися з вами тут деякими думками, які проживаю сама. Взагалі, історія почалася достатньо давно, коли я почала працювати і вчитися також в напрямку психології, я зустрічала багато різних думок, коли мені казали, що психолог – це не є нормально, що християнка в психології – це не ок. І я сюди хотіла вийти до вас із цією темою, тому що вона зараз для мене є достатньо така болюча. І я зараз сама активно починаю роботу над своїм внутрішнім станом, над своєю ментальністю, так, над своїм баченням життя через призму саме психології. І хочу поділитися тими думками, про які взагалі мало хто говорить, чому християнам важливо дбати про своє психічне здоров'я. І давайте ми з вами познайомимось. Спершу мене звати Олена, я експерт по розвитку особистого бренду для християн. І я, як ніхто, знаю, наскільки важливий наш психологічний стан, коли ми розпочинаємо якісь взагалі проекти, будь-що, що може бути пов'язане із нашим майбутнім. Тому давайте глибше розбирати цю тему із не супердосвідченого експерта, але від людини, яка на 100% знає, що психіка і майбутнє, вони дуже сильно пов'язані із нами. Чому я почала зачіпати цю тему? Тому що вже достатньо довший час я була в такому якомусь стані. Це, можливо, було вигорання, можливо, нерозуміння, куди я маю рухатися, що я маю робити своїм життям, тому що я вже понад 6 років запускаю проекти для людей, для експертів, для християн, які хочуть запустити свій блог. І я десь дійшла до того, що я дуже сильно втомилася, і мене виснажує навіть спілкування з людьми. Я потім себе відчуваю такою, знаєте, як кажуть, що з'їли мою енергію. Так? Я завжди багато віддаю, я завжди люблю ділитися із людьми думками, яким мені не все одно. Так? А для мене люди – це є найбільша цінність, також як і стосунки для мене найбільша цінність. Але коли я дійшла до того моменту, що я віддаю багато, так, і не отримую нічого взамін, і в мене тут всередині з'явилася якась пустота.
І я хочу просто, можливо, підбадьорити тих, хто зараз відчувають той самий стан, який відчувала я і досі працюю із ним, та, що ви не самі, що вам необхідна підтримка від близьких людей, що ви маєте знайти собі наставників, душеопікунів, психологів, людей, з якими вам буде комфортно і яким ви маєте, не знаю, розповісти хоча б про те, що ви переживаєте. В своєму стані я не була сама. Так, в мене є близькі люди, які мені допомагали в цьому, але я просто розумію, що якщо мені не справлятися із моїми якимись думками, так, із моєю поведінкою, далі може бути гірше. Я з тих людей, яка любить аналізувати, так, яка любить допомагати часто сама собі, але часто я можу просто не справитися, і я не є всемогутньою. І якщо ви відчуваєте, що ви просто не справляєтеся, ви одні, або, можливо, ви маєте тих людей, то хочу поділитися із вами деякими такими своїми думками, які я пройшла, які мені допомогли побудувати такий якісний взаємостосунок із собою. Перший момент – це знайдіть для себе людину, яка буде готова вам допомагати. Це може бути ваш чоловік, це може бути ваша якась дуже сильно близька подруга, якій ви справді довіряєте. Це можуть бути ваші батьки, ваша мама, якій ви розкажете так, про всі свої проблеми, і вона буде розуміти, про що йдеться. Тільки тут треба бути таким обережним, щоб ця людина, вона не дуже хотіла радити, так, щоб вона не радила, щоб вона вас вислухала, щоб вона, можливо, позадавала вам конкретні запитання, так, які направлять вас на ваш шлях, так, на ваш розвиток. І, можливо, ви знайдете для себе душеопікуна, так, це людина, яка працює із вашим духовним станом, із вашим психологічним станом. І ця людина, вона з точки зору Біблії, вона направить вас і дасть зрозуміти, що ви робите не так. Тобто коучі, душеопікуни, також психологи, вони є різні, так, але я би рекомендувала звертатися до тих, які направляють вас, а не радять вам. Тобто, які задають конкретні питання, які можуть направити вас на те мислення, до якого ви хочете дійти. В своєму випадку в мене на навчаннях є коуч, який допомагає так дівчатам долати свої труднощі, свої якісь страхи і використовує різні техніки для того, щоб мої дівчата, так, мої учні, вони досягали тих результатів, про які вони мріють. Тому що робота з проектами, робота з змінами – це не тільки зовнішня робота, так, що ми щось робимо, так, досягаємо, це і наш внутрішній стан.
От, тому в першу чергу знайдіть собі людину, яка буде готова вам допомогти, яка змінить ваше світобачення, яка відкриє для вас різні сфери вашого життя, так, цими запитаннями і трошечки дасть розуміння, хто ви, ким ви є зараз, ким ви можете бути. От, тому рекомендую вам знайти цю людину. Другий крок, який я для себе визначила, це усвідомлювати свою проблему. Якщо ми кажемо своїй проблемі ні, так, ми її починаємо закопувати, ми починаємо ховатися від неї. Є багато різних способів вирішити ці проблеми, тому що на ній не закінчується життя. Я завжди собі повторюю, коли от у мене щось не виходить, так, коли мені щось важко, що на цьому моє життя не закінчується. І я хочу прагнути того, щоб моя проблема була вирішена. Ви робите просто величезний вклад, величезний крок, коли ви визнаєте свою проблему, коли ви кажете, так, я роблю це недобре. Так, мені треба це змінювати, так, я зараз у вигоранні, я просто не маю сили там спілкуватися з людьми, я просто не маю сили працювати. Коли ви визнаєте свою проблему і хочете щось змінити, це вже є важливим кроком. А після того, як ви визнали проблему, ви маєте знайти шляхи вирішення. Шляхи вирішення можна шукати різними шляхами. Шляхи шляхами, так? Але тут, в першу чергу, це має бути кваліфікований спеціаліст на першому етапі. Якщо ви не маєте коштів, не маєте можливості, так, то пропишіть для себе такі пункти, що викликало цю проблему або що викликає взагалі ці проблеми, які створюються в моєму житті, тобто які є чутливі саме фактори цього. І друге, що я можу зараз змінити саме зараз. Багато людей кажуть, що от в мене є проблема, я її хочу вирішити, але вони десь про це говорять дуже сильно в майбутньому. Якщо ми будемо ставити собі чіткі рамки, так, прописувати чіткі кроки, що я зроблю вже це і зараз, то нам буде набагато легше досягати того результату, до якого ми хочемо дійти. Тобто, якщо в мене є проблема зараз вигорання, так, то як я можу це вирішити? Я зараз втомлена, мені зараз важко, мені зараз потрібно обмежити своє коло, можливо, людей. І я пишу собі, що сьогодні я працюю там тільки 1 годину на день. Завтра я відміняю там зустріч, яка, можливо, була важлива, можливо, не дуже важлива, і я трішечки обмежую себе в часі, так, щоб я більше відпочивала. На наступний тиждень я запланую собі час наодинці, там конкретно в понеділок, конкретно в такий-то час, час наодинці, щоб я могла відключитися від всіх соцмереж, відключитися від життя, так, яке в мене є навколо, крутиться, від роботи. І щоб мій стан був на першому місці. Так? І в цьому всьому, коли ви будете визначати для себе конкретні такі цілі, конкретні плани взагалі на своє життя, на свої зміни, вам буде легше до цього рухатися. Плануйте, так? Плануйте відпочинок також. В мене є така штука, що я беру цілий рік, так, свого життя, і я розділяю його на періоди. Тобто в мене є період, коли я запускаю навчання, в мене є період, коли я відпочиваю, в мене є період навіть, коли я планую відпустку із своєю сім'єю або із там друзями, із дівчатами. І ці періоди я вже усвідомлюю, що в мене цей рік розпланований, так, що я там маю час на відпочинок, а там маю час на роботу. І мозком, так, я вже себе налаштовую на те, що має бути, так, і мені вже легше рухатися до того, що я йду. Тому план, дія, конкретна дія, яка може змінити вашу проблему. Наступний і такий основний останній крок, яким я би хотіла допомогти вам, це є залучіть Бога у ваше життя. Я дуже часто собі повторюю таку думку, що би я могла робити, якби не Бог в моєму житті. Чесно, я не уявляю свого існування без Бога, тому що це є важлива частина мене, так, важлива частина мого існування, моєї роботи, всього, що я роблю. І я б хотіла вам просто порекомендувати, просити в Бога цього миру, так, щоб Він дав вам спокій. Ми з сім'єю почали, у нас така відбулася невеличка традиція кожного тижня проводити, це в нас день називається День поклоніння, поклоніння Богу. Як це відбувається? Ми <clears throat> обрали собі день, так, обрали годину, обрали час, коли ми в цей день серед тижня ми разом всі сідаємо, так, і проводимо <clears throat> разом час. Як ми його проводимо? Ми співаємо пісні християнські, ми читаємо разом Біблію, ми читаємо, можливо, якісь історії, які пов'язані із біблійними героями, тому що в мене є маленька донька, якій теж цікаво це все. І чому поклоніння? Тому що в цей час ми прославляємо нашого Бога. Поклонятися можна по-різному. Поклонятися можна через спів, через емоції, через спілкування. І цей день є дуже особливим в нашій сім'ї. Так? І я зараз бачу зміни, які відбуваються в нашій сім'ї, і це дуже сильно допомагає моєму духовному такому стану.
І просто думка, якщо ви запросите Бога в своє життя, якщо ви запросите Його в вашу сім'ю, вашу роботу, ваше серце, незважаючи на те, де ви зараз знаходитесь, які ви зараз проблеми маєте, я впевнена, що Він дасть вам можливість щось змінити, можливо, не одразу, можливо, це відбудеться пізніше, але це 100% буде. І ще до цієї зустрічі, коли ми почали проводити такі дні в нашому житті, в нашій сім'ї, ми ще освоїли одну дуже цікаву техніку, яка сильно відобразилася взагалі на моєму внутрішньому стані, тому що це було якраз от в період, коли я переживала вигорання, і на нашому холодильнику ми почали писати благословіння, які з нами відбулися, тобто те хороше, що відбулося в нашому житті протягом тижня. Тобто я там навчилася їздити, так, я сіла за руль, там донька, їй вийшло намалювати якусь гарну картину. Тобто це також є благословіння. І коли я бачу ці благословіння, що попри мою роботу, попри те все, що я роблю взагалі в моєму такому хаосі життєвому, я маю дуже багато благословінь, мене це сильно надихає. Я навіть зараз, в мене якісь такі мурашки по тілу йдуть, чи як, я не можу навіть це пояснити, але Бог хоче, щоб ми його запросили в нашу діяльність, навіть в наше вигорання, в наш стан. Якщо ви відчуваєте, що ваш стан зараз недобрий, так, запросіть його, поділіться благословіннями, поділіться цією думкою із вашими близькими, поділіться своїми проблемами із вашою близькою людиною, із вашою сім'єю. І я впевнена, що ці люди, вони також будуть зацікавлені у ваших змінах. Бог – це є десь такою першою причиною, чому нам варто йти далі. Тому що якщо ми маємо якісь мрії, якщо ми маємо цілі в нашому житті, і ви його запрошуєте в своє життя, так, все змінюється кардинально. Тому цим відео я вірю, що надихнула вас на зміни, надихнула вас на те, щоб ви почали щось робити. І перше, давайте нагадаємо, що ми можемо зробити, якщо ми зараз в стані такому нерозуміння, куди рухатися, в стані вигорання, в стані страху. Перше, це попросити про допомогу. Друге, визнати, що в мене є проблема, і прописати кроки. Третє, запросити Бога у ваше життя і просто попросити в нього, щоб він допоміг вам вирішити цю проблему. Дякую вам, що ви були зі мною на цьому такому емоційному відео, яке я зовсім не планувала. Але я буду вдячна, якщо ви напишете тут під цим відео коментарі, ваш фідбек про те, що вас торкнулося, і кроки, які ви будете робити вже і сьогодні, щоб вирішити вашу проблему, щоб досягнути вашої мрії і щоб змінити ваше життя надальше. Дякую вам. Була дуже рада мати такий цікавий діалог. Я впевнена, що це буде діалогом з вами. І зустрінемося в наступних відео. Па-па!